Поки є час до вечірньої сесії, ми покажемо, як облаштована прес-зона на стадіоні Стад де Франс. Це, ви бачите, місця для телекоментаторів. Багато телекомпаній, звісно, показують це, це видовище, Олімпійські ігри, легка атлетика. Тут окремо місця для, для коментаторів, окремо, окремо місця для преси, яка просто пише. Тобто також ресурсу XSPORT. Ось це місця, місця для преси. Тут монітори, де ви можете бачити результати змагань. І інтернет. Звісно, широкополосний інтернет, який,
Meil on ikkagi koosolek, Maarja.
який допомагає в роботі.
Aitäh sulle, Maarja!
Це що стосується стадіону. Це ми бачимо стадіон між двома сесіями, ранковою і вечірньою. Далі покажу, покажу вам, як облаштований безпосередньо прес-центр. Там, де працюють, там, де люди працюють і отримують інформацію. Ось це прес-центр. Звісно, багато місць для працю-, для праці. Ось скільки тут людей працює. Ну, доволі таки невеличкий прес-центр, але основна маса людей працює, працює на трибунах. Ну, напевно, я, скажімо так, працюю на трибунах, там досить таки е, все зручно, удобно. Це лаунж-зона. Що стосується харчування, не особливо балують завжди, взагалі на цій олімпіаді. Тільки кофе, кофе, чай та снеки, і то не завжди. На фехтуванні ще були, були банани. Ну, ось ось так. А Кока-Кола, напітки, це напої, це окрема тема. Це за, за сім євро покупаєте внизу, як, як і всі глядачі. Тобто бізнес є бізнес, і витрачувати гроші на пресу ніхто не хоче. Ось так все у нас облаштовано. Ось такий от вхід досить яскравий. Ось це місця для пишучої преси, ось місце для спецкора із Одеси, який розказує вам на ресурсах XSPORT про події Олімпійських ігор. Ось така невеличка екскурсія.